На запитання, як українці сміються, треба відповідати: українці сміються по-котляревськи. Це такий е, сміх е, відчайдушний, певною мірою, розлогий, відчайдушний, веселий. В нас є оце уявлення, що виклики можна зустрічати зі сміхом, е, і це навіть якийсь певний, певна якась запорука незнищенності. Є сміх злий, і ми маємо злий сміх, який ми можемо сказати руському кораблю і багато кому все, що ми думаємо. Є сміх, який має підтримати своїх і вояків так само, і це знову ж традиція від Першої ще світової, стрілецькі жарти. Так що все добре з українським сміхом, він не раз нас рятував і ще буде рятувати. Від часів Котляревського ми точно е, навчилися розуміти е, і межі смішного, і інтенсивність смішного. Це деструктує цей е, стереотип про веселих хохлів, які сміються і пляшуть. Е, Коли треба, ми можемо і танцювати, і говорити, яка сумна новина, один з найпопулярніших мемів зараз, так? А коли треба, ми серйозні і можемо давати відсіч. Так що це важливо розуміти.